Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Людмили. Подивимося, які скарби вона прислала. Я з пакетиків не витягувала, бо вони розсипані, і до кожного є записочка в пакетику. Тому я, щоб не заплутатися, все так і залишаю, мені так зручніше працювати. А ви, я думаю, все одно помітите, що тут є. Значить, такі жовто-зелено-гірчичні намистини, такі чорно-білі прозорі, перламутри, такі теж мікс, зелені, ще зелені з чорними, тут сережки і такі ще намистинки в пакетику, і такі шоколадні какао. Ось, іду перегляну записочки, побажання Людмили, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Людмили готові. Тут зразу вам скажу, що я постаралася виконати всі побажання Людмили, у неї були своє бачення на прикраси. Ну, як кажуть, в кожного свій смак, і ми різні, і це дуже цікаво, тому що деякі речі я зробила вперше. <laughs> Тому вирішила вам також показати, що, думаю, вам не буде дуже скучно, бо прикраси з одного боку ніби прості, а в той же час цікаві. До тих сердечок Людмила хотіла додати фурнітуру мідь. Я підібрала такі намистини квадратні і дала ще кульки, тому що дуже великі, бачите, отвори. Якраз ті кульки тормозять і тримають, як кажуть, рівновагу. Ось таке намисто. Це матеріал весь вінтажний, тому цікавий. Звісно, що не з усім я погодилася, ну але ж <laughs> Людмилі їх носити, не мені. Так що, як кажуть, на різні смаки, тому що іноді хтось мені там каже, забагато фурнітури, а тут її взагалі нема в цьому намисті, як бачите. Я взагалі-то додала на ці чорні шапочки. Ну, мені так подобається більше. Ну, але Людмила сказала, що вона хоче залишити в вінтажному вигляді, такі, які вони були, просто треба було перенизити, бо вона хотіла, щоб вони були окремими. А там був замочок два рази. Тож я нічого не мудрила, тільки просто перенизила так, як воно там було, і поставила замочок гачок. Дві подружки і одинаково зроблені.
Ну, ще раз кажу, з фурнітурою мені подобалося більше, от саме на оці во. Наділа шапочки, ну, було так більш сучасно, ну, але Людмила хотіла, щоб то було вінтажно. Так що ось так. Також намистини такий мікс. Людмила хотіла тільки через бісеринку, що я і зробила. Щоб не було ніякої фурнітури, щоб вона не відвертала увагу від намистин. Намистини також вінтажні, різні. Така центральна ручної роботи. Ось. І закінчення замочок. Таке намисто мікс. Ось такі зелені намистинки. Ручна огранка, досить така цікава. І сережки до них грона. Ось така краса. Також Людмила не хотіла ніякої фурнітури, тільки розділити біленькими. Ну, я би трошечки тут додала, хоч манюсіньку-манюсіньку шапочку. <laughs> Але знову ж кажу, це вже бажання Людмили. Ось таке гроно. Дуже гарне. А зрешти до самого кінця нанизала намистинки. Бачите, яка огранка. Класно. Як вони блистять. Я минулого разу робила намисто ось таких намистин. То Людмила прислала, попросила зробити от такі сережки. Отак буде вам краще видно. Це три. Ось так воно. Так, правильно. Не хочу фокусуватися. О, тут добре видно. Три намистинки зміщені по довжині і така швенза. Ну, цікаво. Мені сподобалося.
І були такі перламутрові овальні намистинки з двома дірочками. Людмила захотіла щось таке. Я спочатку дала тоненький ланцюжок, тому що Людмила каже, що вона не любить багато фурнітури, це не її. Але з тоненьким воно дуже погано виглядало, просто таке, ну, не зрозуміло, що. І Людмила погодилася на більші. У мене такий був ланцюжок цікавий, різні форми. І, побачите, по розміру дуже гарно вписався. І ще з двох намистинок сережки. І ми вибрали такі пташки-вісюлечки до них. Ось такі цікаві. Це дві подружки. Замок так підібраний, що, бачите, навіть незамітно, де він знаходиться. Ось такі колечка овальні, ланки. Вони дві низочки одинакові. Цікаве, цікаве. Із сережки капельки із малахіту дала таку шапочку, ну і швензу. Такі цікаві намистини ручної роботи Lampwork. Я спочатку їх трошечки по всій довжині розтягнула, але Людмила каже, що вона буде їх носити під комірець, тому ми зосередилися по центру. Ну, а на закінчення дала такий ланцюжок, подібний до попереднього, але бачите, тут ланки інші. Ну, якщо додати ланцюжок, то можна і вдягнути всі три. І ще такі сережки до цього намиста. Такий комплект. Цікавий, правда ж? І на закінчення також просто перенизити, нічого не робити, навіть зберегти конектори попередні.
Із низочок ми взяли 6 намистин для сережок. Ось такі. То Людмила вибрала. А намисто просто перенизила через бісеринку. Такі були бісеринки, і я додала пізніше, там, де вже не вистачало, свої. Ну, оцей конектор залишити, замочок, я додала кільце і ланцюжок. Ось така переробка вінтажних прикрас. Ну, досить таки теж цікаві. Імітація під бурштин, але дуже така, я взагалі не бачила. Бачите, які намистинки гарні. Цікаво зроблені. З тими ямками і дають такий фактурність тим намистинкам. І ці підперли. Ну, мені цікава була ця переробка. Сподіваюся, що і вам було цікаво. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.